Добрий день, шановний новообраний міський голова, шановні новообрані міські депутати, запрошені. Сьогодні на нашу сесію запрошені Дудко Костянтин Юрійович, заступник начальника організаційного управління Донецької обласної державної адміністрації, начальник відділу з питань планування роботи організаційного управління обладміністрації. Печка Ірина Іванівна, начальник відділу методологічного забезпечення управління впровадження реформ місцевого самоврядування Департаменту економіки Донецької обладміністрації. Також на нашу першу сесію запрошені новообрані депутати Покровської районної ради Барковець Алла Олексіївна, Бутрій, е, господи, вибачайте, <laughs> забула прізвище, Іван Михайлович і Грицак Руслан. На першу сесію Новогродівської міської ради із двадцяти шести депутатів зареєструвалося двадцять шість депутатів. Кворум у нас є, це становить сто процентів складу Новогродівської міської ради. Тому пропоную сесію розпочати. Дозвольте мені, відповідно до частини другої.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за І покажем, що ми браття. Слава Україні!
Героям слава! Шановні запрошені присутні, дозвольте мені офіційно, відповідно до закону України про місцеві вибори, оголосити результати виборів депутатів міських рад, міських голів, які відбулися двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. У виборах в місті Новогродівка взяло участь чотири тисячі триста тридцять дев'ять виборців, що становить двадцять дев'ять і дев'яносто одна сота відсотка від загальної кількості проголосувавших. На підставі протоколів дільничих виборчих комісій Новогродівська міська територіальна виборча комісія встановила повноваження двадцяти шести депутатів Новогродівської міської ради. Мандати серед депутатів розподілилися наступним чином. Новогродівська міська партійна організація політичної партії «Наш край» отримала два мандати. <clears throat> Це Онанко Дмитро і Джигирій Світлана. Новогродівська міська організація політичної партії захисників вітчизни отримала на виборах три манда-, три мандати, чотири мандати, вибачаюсь, я хвилююсь. Це Мусейко Костянтин, Сапотницька Валентина, Константинов Олексій і Орлата Ірина. Ех, ну, територіальна організація полі-, політичної партії «Опозиційний блок» в місті Новогродівка отримала три мандати. Це Левченко Григорій, Ляшенко Едуард та Білік Сергій. Донецька обласна територіальна е, організація політичної партії «Голос» отримала на цих виборах два мандати – Присяжний Василь та Терещенко Ігор. Донецька обласна політична організація «Українська стратегія Гройсмана» отримала два мандати – Ольховик Інна, Балінов Олександр. Донецька рего-, регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя» отримала десять мандатів. Це Тасиць Сергій, Безручка Наталя, Лисак Володимир, Косенко Альберт, Куцміда Альона, Пашинський Ігор, Бурлай Роман, Золотарська Інна, Ємцов Едуард і Наврузов Руслан. Донецька обласна організація політичної партії «Слуга народу» отримала три мандати – Колотов Андрій, Бегалі Лілія та Левинець Дмитро. На підставі цього Територіальна виборча комісія прийняла постанову про реєстрацію депутатів Новогродівської міської ради на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року. Прийняла постанови номер сімдесят від одинадцятого листопада двадцятого року і постанови сімдесят чотири і сімдесят п'ять від шістнадцятого листопада двадцятого року. Розглянувши документи, надані депутатами, Новогродівська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області встановила їх відповідність вимогам Виборчого кодексу України, враховуючи вище вказане, керуючись статтею двісті вісімдесят три Виборчого кодексу України та постановою Центральної виборчої комісії номер чотириста тридцять три від двадцять восьмого жовтня двадцятого року роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів, Новогродівська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області постановляє зареєструвати депутатами Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року наступних депутатів. Я ще раз зачитаю список зареєстрованих територіальною виборчою комісією згідно перерахованих вище постанов депутатів. Балінов Олександр, Безручко Наталя, Бегалій Лілія, Бурлай Роман, Джигірій Світлана, Ємцов Едуард, Золотарська Інна, Колотов Андрій, Костянтинов Олексій, Косенко Альберт, Кунсміда Альона, Левинець Дмитро, Левченко Григорій, Лисак Володимир, Ляшенко Едуард, Мусейко Костянтин, Наврузов Руслан, Ольховик Інна, Онанко Дмитро, Орлата Ірина, Пашинський Ігор, Присяжний Василь, Сапотницька Валентина, Тасич Сергій, Терещенко Ігор. Новогродівська міська рада у кількості двадцяти шести депутатів. На підставі прийнятих територіальною виборчою комісією результатів до вашої уваги надається проект рішення. Прошу заслухати його. За результатами сто відсотків оригіналів протоколів з мокрими печатками дільничих виборчих комісій з перших виборів депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року відповідно постанови Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня двадцятого року номер чотириста тридцять три Про роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів згідно частини шостої статті двісті вісімдесят три Виборчого кодексу України, керуючись частиною першої статті сорок дев'ять, частиною другої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Новогродівська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області вирішила прийняти до відома результати виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року та визнати повноваження депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області в єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Визнати повноваження депутатів міської ради в єдиному багатомандатному виборчому окрузі з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року. Прошу за це рішення проголосувати.
Хто за?
Хто за?
Що ми руками голосуємо?
Ну, поки не налажена система Рада, ми, ми цю інформацію надаємо вас до відома, але прошу вас підняти руки.
Приймаємо до відома. Приймаємо до відома.
То голосуємо руками, бо система Ради ще не налагоджена, у вас є над чим працювати в подальшому. Так. Зараз я хотіла би проінформувати про як... присутніх про якісний склад депутатського корпусу Новогродівської міської ради. Серед новообраних депутатів міської ради за родом діяльності підприємців троє, працівників освіти один, працівники охорони здоров'я один, службовці один, працівники вугільної промисловості десять, тимчасово не працюючі два, пенсіонери один і представники інших професій семеро. За рівнем освіти депутатський корпус складається з дев'ятнадцяти депутатів, які мають вищу освіту, і семеро депутатів мають середню спеціальну та професійно-технічну освіту. За віком до тридцяти п'яти років п'ятеро, з тридцяти до п'ятдесяти років десятеро, старше п'ятдесяти років. Оста-, жін, останні депутати. Жінок у нас в депутатському корпусі вісім, чоловіків вісімнадцять. Таким
Нова сесія.
Мгм. Ну, це вся інформація по складу. Такої ради з таким якісним <laughs> образованням, вибачайте, ще не було, тому на вас покладаються наші сподівання. Дозвольте мені від імені Новогродівської міської територіальної виборчої комісії поздоровити новообраних депутатів з обранням, побажати вам всього самого найкращого, виправдати ті сподівання, які на вас покладають виборці і громадяни великої громади. Ви прийшли у депутати, я би сказала, в історичний момент. Це перша сесія, коли створилася велика сім'я, велика Новогродівська міська територіальна громада. Тому перед вами стоять тяжкі завдання. Я вам бажаю в цьому наполегливості, колективного разуму і розуміння при прийнятті важких рішень. Ще раз бажаю вам здоров'я, здоров'я і вашим сім'ям, і всім вам.
Дякую.
Право на оприлюднення присяги на вірність інтересам виборців і міської громади надається депутату міської ради чотирьох скликань Безручко Наталі Павлівні.
Вступаючи в права депутата Новогродівської міської ради, присягаю при здійсненні наданих мені повноважень дотримуватися Конституції і законів України, шанувати, охороняти і відстоювати права та законні інтереси жителів територіальної громади, гідно представляти своїх виборців.
Ні. Ні, ні, ні.
Зобов'язуюсь ніколи не ставити особисті інтереси вище громадських, обов'язки депутата виконувати чесно та сумлінно.
Шановні депутати, пропоную вам скріпити текст цієї присяги особистим підписом та долучити її до матеріалів сьогоднішньої першої сесії. Наталя Павлівна, передайте підписний лист, хай депутати скріплять. Трошки почекаємо, добре? Чи, на вашу думку, чекаємо чи продовжуємо сесію? Ну, давайте, мабуть, почекаємо, бо наступне питання також важливе, щоб ми не, <laughs> не втратили важливість питання і не змазали підписом.
Поки ми підписуємо присягу, чи ви підписуєте присягу, я продовжу. На посаду Новогродівського міського голови міською виборчою комісією було зареєстровано вісім кандидатів. За результатами протоколів е, голоси виборців розподілилися наступним чином. За Шевченка Олександра Миколайовича проголосувало дві тисячі сто тридцять дев'ять виборців, що складає сорок дев'ять і вісімдесят дві сотих відсотка. За Мусейко Костянтина Івановича проголосувало п'ятсот п'ятдесят дев'ять виборців, що складає тринадцять цілих дві сотих відсотка. За Білецьку Людмилу Михайлівну проголосувало п'ятсот п'ятдесят два виборці, що складає дванадцять цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. За Кухлєва Антона Сергійовича проголосувало чотириста шістнадцять виборців, що склало дев'ять цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка. За Сердюка Олександра Івановича проголосувало двісті одинадцять виборців, що склало чотири цілих вісімдесят шість сотих відсотка. За Полгородника Володимира Олександровича проголосувало сто дев'яносто виборців, що склало чотири цілих тридцять сім сотих відсотка. За Бондар Юлю Миколаївну проголосувало сто сімдесят один виборець, що склало три цілих дев'яносто чотири сотих відсотка. За Савченко Юлію Андріївну проголосувало п'ятдесят п'ять виборців, що склало одну цілу двадцять шість сотих відсотка. На підставі протоколів дільничих виборчих комісій за результатами виборів міського голови Новогродівська міська територіальна виборча комісія прийняла постанову номер сімдесят один від одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року про реєстрацію Новогродівського міського голови на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. одинадцятого листопада дві тисячі двадцятого року до Новогродівської міської територіальної виборчої комісії Покровського району Донецької області надійшла заява разом з іншими документами від обраного Новогродівського міського голови про реєстрацію міським головою на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Розглянувши вище надані документи, Новогродівська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області встановила їх відповідність вимогам Виборчого кодексу України. Враховуючи вище сказане, вище вказане, керуючись статтею триста вісімдесят три Виборчого кодексу України та постановою Ц В К номер чотириста тридцять три від двадцять восьмого Жовтня двадцятого року роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів, Новогродівська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області постановила зареєструвати Новогродівським міським головою Шевченка Олександра Миколайовича на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року. В зв'язку з цим, вибачайте, Новогродівська територіальна виборча комісія прийняла на ваш розгляд виносить рішення про результати обрання міського голови на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року і викон-, і визнання його повноважень. За результатами сто відсотків оригіналів протоколів, протоколів з позначкою «уточнений», з мокрими печатками дільничих виборчих комісій про результати голосування в одномандатному виборчому окрузі з виборів міського голови на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року, згідно частини шостої статті двісті вісімдесят три Виборчого кодексу України, керуючись частиною першої статті сорок два, частиною другої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Новогродівська міська територіальна виборча комісія Покровського району Донецької області вирішила проінформувати міську раду про результати виборів міського голови на перших виборах депутатів Новогродівської міської ради Покровського району Донецької області і Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області двадцять п'ятого жовтня і визнання його повноважень. Друге. Визнати повноваження Новогродівського міського голови Шевченка Олександра Миколайовича з вісімнадцятого листопада двадцятого року. Прошу прийняти це, це, це рішення до уваги і підтримати його підняттям рук. Приймається одноголосно. Дозвольте мені від всіх нас, від всіх присутніх поздоровити новообраного міського голову Шевченка Олександра Миколайовича і побажати йому великого здоров'я, великої витримки, терпіння в вирішенні тих завдань, які стоять і перед ним, як новообраним міським головою, і перед всією нашою громадою. Успіху вам!
Дозвольте мені вручити новообраному нашому міському голові посвідчення голови Новогродівської міської ради. Ще раз поздравляю.
Присягу. Присягу. Присягу.
Ага.
Присягу. Присягу.
Подожди, а, господи. Господи.
Та ну там чесно.
Шановні присутні, за... Вибачте, щось я... В зв'язку з тим, що новообраний голова у нас Шевченко Олександр Миколайович уповноважений на, на виконання і захист інтересів громади, запрошую вас прийняти присягу.
Давайте так. По-перше, шановні депутати, шановні присутні в цій залі. По-перше, хотілося б висловити подяку всім нашим землякам, які висловили підтримку. Дякуємо депутатам попереднього складу Новогродівської міської ради, ради, керівництву, які працювали попередні п'ять років. Ну, вітаю вас з тим, що ви стали депутатами Новогродівської міської ради. Вітаю вас з тим, що ви стали депутатами Покровської районної ради. Бажаю вам всім плідної співпраці на благо нашої громади, на благо її мешканців. Сподіваюсь, що разом ми докладемо всіх зусиль для того, щоб подолати ті проблеми, які будуть виникати на нашому шляху. Зараз нам треба всім об'єднатися і докласти всіх зусиль для того, щоб наша громада стала спроможною, процвітаючою та комфортною для її мешканців. Ще раз всім дякую. Головне всім здоров'я, миру та процвітання. Присяга Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області.
Я, Шевченко Олександр Миколайович, засвід... заступаючи на посаду Новогродівського міського голови Покровського району Донецької області, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Как мне тут неудобно.